Привіт, друзі! Давно не було мене на каналі. Якось зовсім немає часу. Але сьогодні вирішив вийти на останній лід, половити плотву. Зранку було мінус 7, зараз, я думаю, плюсова температура. Ловити буду на тісто. Давно я не був на зимовій риболовлі. Останній раз взимку я зловив рибу ще до війни. Але сьогодні бачу, вже, мабуть, на наступному тижні на лід не вийду. Ловити буду на тісто. Останні років 7 в Україні взимку я плотву ловив на тісто. І там, де мотиль не працює, тісто показує гарні результати. Бачу, рибачки сидять, значить, лід ще нормальний. Я вчора подивився ввечері. Ну, спробуємо. Зараз вийду на річку, зніму, пробурюся, закормлюся. Ну, це не річка, це озеро. Жилка груба доволі така. Я такою не ловив в Україні.
Да, глибина метрів 5, мабуть, буде точно. О, дно. Трішки на дно піднімемо. Будемо попробуємо. Щось смикає. Хе-хе. Смикає. Все вже збило. Тут ловлять на опариша. Але я завжди ловив на тісто, поставив нову начепив, збило. Дрібна. Хоч і глибина тут до 5 метрів, але вон уже смикає. Що там у нас? Що там у нас? От така плотвичка. Невелика. Таку я відпускаю ось луночку. Мабуть, вже з десяток я відпустив. Хлопці ловили на опариша. Ну, на опариша одна покльовка за 10 хвилин десь, а в мене на тісто постійно, тільки дрібної багато і збиває часто пустих покльовок багато. Пробував забуритися там, тут десь метрів 5, а там 10. На 10 метрах нічого не бере, не хоче. О, смикає. Опа. О, така. Знову маленька. Таку я відпускаю. Ну, непогана така. Плотвичка як плотвичка. Я перший раз тут, я не знаю ні, в принципі, водойми, але нічого. Я б раніше жодного разу не поставив на зимову риболовлю таку грубу жилку. Але зараз, як немає часу, я поставив те, що було під рукою. І це більше відео показати, як працює тісто. 80% водойм воно працює. Там, де на мотиля не брало, на тісто брало завжди.
Ну, чекаємо, он уже смикає. І це жилка 0,18, мабуть. Ой. Ну, така плотвичка. Я таку до долоні я випускаю, ось луночку зробив. <coughs> Отаке озерце біля дому. <coughs> Я дуже сподіваюся, що я все-таки весною виберусь на якусь повноцінну рибалку і познімаю. Зараз кінець березня. По-моєму, 22 березня. Ще сніг, ще лід. Ну, продовжуємо. Це більше прогулянка. Клює добре, але дріб'язок. І збиває тісто, бо дрібна. Якщо вона крупніша на тісто, то вона хапає зразу. Але клює добре. На 10 метрах пробував. Теж було пару покльовок, одну достав і теж дрібна, але тут інтенсивніше клює. І тому. Але розмір не міняється на глибині. Он уже смикає. А, зійшла. Он уже смикає. О, знову, ну, дрібненька. Дрібненька. Ай. Ти диви. Ну, таку я випускаю. Ну, таке. Пока. Ось така мармишечка. Ну, вольфрам, звісно. І на опариша, і на мотиля такий розмір. Ну, на безмотилку я не пробував, ну, немає трошки часу цим серйозно займатися, як раніше. Але на тісто хоч клює часто. Воно пустив, чекаю.
Ну, ось і закінчується день. Коротше, десь півтора десятка я випустив. Отам в карчах попробував на опариша, окушок прокльовував, але теж дрібний, я не став ним морочити собі голову. Таке трошки побродив. Ну, але я не мав цілі там показати якусь, що я велику рибу ловлю. Я просто хотів показати, як на тісто, як робити його і як на нього ловиться. Ну, клювало на тісто краще, ніж на опариша набагато. Що на опариша дрібна, що на тісто дрібна. В принципі, чекаю на весну і вже десь з берега попробую нормально на цілий день піти і порибачити. Ну добре, дякую за увагу. До побачення.